Привіт, друзі, я Дмитро Разумовський. Підписуйтесь, ставте лайк, коментуйте, поширюйте, а я починаю. Якщо не дивились попереднє відео, подивіться, тому що там спочатку розповідаю, що посланець Трампа приїхав вже, ну, з ультиматумом і погрозами Путіну. Це була моя думка. Так от, зараз є підтвердження, тому що є сьогодні заяви голови Пентагону Піт Гегсет. Він зустрічався сьогодні з Умєровим. Ну, він зробив декілька заяв. І одна з заяв, він каже, що ми Путіна посадимо за стіл перемовин шляхом того, що опустимо ціни на нафту. Зараз збільшується категорично видобуток нафти в США, і інші країни мають теж піти на це, щоб знизити ці ціни, і Путіна економіка просто вмре, і він буде змушений завершити війну, і він не зможе її фінансувати. Я якраз про це говорив, що, ну, посланець Трампа привіз йому ціну на нафту Путіну. І Путіну вона не сподобалась, тому ми отримали ракетний удар. Що цікаво для України, це якраз про, ну, слабкість нашої влади на перемовинах з Трампом, тому що вони не розуміють, з ким вони ведуть перемовини, що це бізнес і там тільки бізнес. Так от цей Піт Гегсет сказав, що вступ в НАТО, він прямо сказав, не так, як там Байден, що Україна колись буде в НАТО, але не зараз. Він просто сказав, вступ України в НАТО нереалістичний. Повернення до кордонів 2014 року нереалістичним. Ну, добре, що не сказав до 22-го, можливо, там ще йдуть якісь перемовини на рахунок рідкоземельних металів і якісь території нам повернуть, або обміняють Курську область, про ту, яку заявляв Зеленський, що якщо будуть перемовини з Путіним, то ми Курську область готові обміняти на наші території. Але росіяни вже відповіли, що вони не готові, що вони виб'ють українську армію туди-сюди. Хрен вони що виб'ють, зрозуміло. Але мінятись вони нібито поки що не готові. Хоча це, ну, це ж все не 100% поки що. Тому що ми ж знаємо, перемовини йдуть, якщо ціна впаде на нафту, то і буде серйозний тиск. А, до речі, цей Піт Гегсет, ще голова Пентагону, сказав, що з санкціями так само. Тобто ще ніякої такої прямої домовленості Трампа з Путіним немає, ідуть перемовини. І Америка намагається залякати Путіна, ну, а він відповідає ракетними ударами по Києву. Так от, він сказав, що будуть і санкції до цієї ціни на нафту, якщо ну, Путін не сяде за стіл перемовин. От таку маємо якби цікаву інформацію на сьогодні. Також, до речі, цей Піт Гегсет, він сказав, що він і США хочуть перекласти всю там летальну, нелетальну зброю, допомогу України на Європу повністю. І що Європа має цим займатися, тому що це європейська безпека, і вони мають пояснити своїм громадянам, що за це все треба платити. Однозначно. А президент Зеленський в новому, в сьомому інтерв'ю за 6 днів заявив, що якщо НАТО не буде, а ми розуміємо, що НАТО не буде, тут же прямо говорять, що НАТО не буде, Він сказав, президент Зеленський, що тоді нам треба збільшувати, ну, армію в два рази в мирному часі. Тобто у нас армія буде під 600 тисяч людей. Ну, або 500, 600 десь в цих межах. Ну, щоб утримувати армію 600 тисяч людей, це шалені кошти потрібні. Шалені просто кошти потрібні. Зеленський сказав, що в Україні 110 бригад, в Європі 80 бригад. Ну, тобто, якщо в нас зараз 110 бригад, ну там вони трошки зменшаться, їх буде 100. Тобто ми маємо, як Україна, держава, утримувати армію більшу, ніж у всіх державах Європи. У всіх державах Європи. По населенню, по території. В нас армія буде більша мирного часу. Це, ну, мільярди доларів, та які це десятки мільярдів доларів, які треба витрачати. І, ну, про що однозначно треба домовлятися, тому що якщо нас просто кинуть без миротворчої місії, відповідної, без армії європейської, а скоріше за все, якщо в них всього 80 бригад, то де вони візьмуть оцю миротворчі війська, які зможуть протистояти росіянам? Ну, ніде. Тоді прийдеться їм фінансувати українські війська, і це буде єдина гарантія, ну і давати зброю Україні і гроші. До речі, оце інтерв'ю хочу поговорити, тому що, по-перше, Зеленський змінив риторику. Нам він ще 2 дні тому розповідав, і чиновники ходили, що ні, якщо це як його, навіть війна завершиться, ми не будемо там знімати обмеження, тому що армія розбіжиться, кордони відкриються. Ну, вони так натякали, говорили, що вони там будуть щось думати. А сьогодні він сказав, що, ну, якщо завершиться гаряча фаза війни, то воєнний стан буде знято. І це зміна в риториці. Все ж таки він, ну, розуміє, що народ дуже хоче миру і дуже хоче, щоб ці всі обмеження були нарешті зняті з людей. І, ну, люди просто сидять вже 3 роки і розуміють, що це треба знімати і якось досягати результату. І це має зробити Зеленський, тому що він відповідає за міжнародну політику, а зараз вже питання якраз міжнародної політики, перемовин. Це його пряме питання, прямий обов'язок, ну, на його посаді. Також він сказав одну сакраментальну фразу, яку я хочу сказати, тому що, як на мене, це важливо. Це показує, про що думає Зеленський. Він сказав, що мене влада не там отруїла, і я молодий, в мене ще є час, а Путін точно помре. І це може говорити про те, що він більше не хоче бути президентом. Його, до речі, в минулому інтерв'ю питали, чи він буде балотуватися. Він сказав, що він не знає, як завершиться війна, і він не знає. А тут він каже, що влада мене не отруїла, ну, можливо, він не хоче більше балотуватися в президенти. От така, знаєте, цікава думка. Наступне питання. Порошенко. Порошенко не випускають бідного за кордон знов. Він їздив в Америку, там зустрічався з адміністрацією Трампа, а тепер, ну, як пишуть ЗМІ, йому влада роздала 15 повісток в ДБР на кожен день і не випускають його на Мюнхенську конференцію, де якраз буде весь такий політичний двіж і перемовини. Я не буду висловлювати, знаєте, це стара ідея. Однозначно влада йому блокує виїзд. Ну, вони йому там не дають виїжджати, а він замість того, щоб там допомагати владі, він їздить і хоче вирішити, щоб стати наступником, щоб його підтримав Трамп, щоб він пішов на наступного президента. Ну, це, знаєте, абаюдка. Тут і так абсолютно все зрозуміло. Треба сказати ще про зрадника, якого затримала СБУ, тому що це цікава, дуже крута операція. Дивився, як вони розробляли, тобто там, ну, цілодобове відеостеження, контроль телефонів, ну, це дуже, дуже серйозний рівень, професійно, класно. Але що примітно і цікаво, його особисто затримав, до речі, голова СБУ Малюк, ну, всі бачили вже цей мем, та? І треба сказати, що ця людина, ну, не проста, це керівник антикорупційного центру цілої України. Ну, тобто в нього підпорядкуванні були антикорупційні центри в кожній області. Це, ну, купа людей над цим працює, це дуже серйозний керівник. І що примітно, що оцей чоловік, він має декілька відео з Кличком. І, ну, деякі телеграм-канали провладні пишуть, що він друг Кличка. Я цього не знаю, я не можу це підтвердити. Але Кличко від мерії йому передав допомоги, там, грошової, да, гуманітарної допомоги для його управління, для його відділу, відповідно, 480 мільйонів. Я думаю, що якщо б Кличко його особисто не знав і не мав би з ним якісь відносини, то він би там на дрони, ще на інші потрібні речі не передавав би в житті 480 мільйонів. І потім вони ще зустрічались, знімали відео, що він дякував Кличку. Ну, однозначно, якісь в нього відносини є з Кличком. Ну, я не натякаю, що Кличко там якийсь зрадник, який мав якісь там відношення з ФСБ, як цей Кріт. Але, ну, все ж таки це цікаво. Знаєте, якісь в Кличка друзі не такі, то в нього там земельна мафія, то в нього там ще щось, тепер ще Кріт, який в СБУ був на дуже-дуже високій посаді. От такий вийшов блог. Підписуйтесь, ставте лайк, коментуйте, поширюйте. З вами був я, Дмитро Разумовський. Побачимося.